Удари балістикою та дронами. Четверо поранених. Росіяни вчергове масовано атакували Київ. Пошкоджені житлові будинки та цивільна інфраструктура. Увесь ранок столиця оповита димом від пожеж. На одному з місць ударів зараз перебуває мій колега Михайло Манилюк. Він із нами вже наживо. Вітаю, Михайло. Розкажи, будь ласка, що тобі вдалося дізнатися?
Вітаю, Лілія. Сьогодні Київ пережив одну із найскладніших ночей за час повномасштабного вторгнення. Опівночі пролунав сигнал повітряної тривоги. Було повідомлено про небезпеку застосування Б П Л А. Власне, усю ніч російські шахеди літали над столицею. Було чути роботу П П О. Як повідомляють у Київській міській військовій адміністрації, внаслідок падіння уламків пошкодження зазнали сім районів столиці. Є часткові руйнування та займання у багатоповерхівках. Під час дронової атаки постраждали й приватні будинки, горіли складські приміщення. Шахед влучив прямісінько в автомобілі, які стояли на парковці. Власне, зараз ми знаходимося в житловому комплексі, де саме й стався інцидент. Тут, окрім машин, зруйновано кілька квартир. На щастя, будинок вдалося швидко загасити. Внаслідок атаки на місто четверо постраждалих, повідомив мер Кличко. Усіх медики госпіталізували. Інформація буде оновлюватись. Наразі у мене поки що все. Тобі слово, колего.
Дякую тобі, Михайло. Чекатимемо від тебе новин у наступних випусках. І нагадую, що з нами наживо був Михайло Манилюк. Він розповів про наслідки нічної атаки на Київ. Понад п'ять годин.